Рогатинський район чи не єдиний в області, де половину земель досі не проінвентаризовано. Про земельні негаразди і пошуки виходу із ситуації далі Галина Богун.
Рогатинський район сільськогосподарський. Основна цінність у сільських радах – земля. Саме від її використання у свої бюджети вони отримують дохід. І саме із землею, належно оформленими документами на неї, вони мають чимало клопотів.
Говорилося у нас чотири основні питання: це сільські громадські пасовища, це встановлення зміна меж населених пунктів з прив'язкою до генпланів. Третє питання у нас було невитребувані паї, і четверте – це оренда сільськогосподарських земель за межами населених пунктів. Також ми обговорювали проблематику по законодавству і ті основні болючі питання, які торкаються Рогатинського району.
За словами Володимира Бондарчука, Рогатинський район єдиний в області, де половина земель не проінвентаризовані. Великий відсоток тут невитребуваних паїв, необроблених земельних ділянок приватного сектору.
Специфіка району полягає в тому, що це один з самих більших аграрних районів в області, де основний акцент сільських рад робиться безпосередньо на орендаря. Тобто, фактично, більшості сільських рад виживають і живуть за рахунок тої орендної плати і земельного податку, який сплачується орендарями за обробіток і використання землі. Один з небагатьох районів, де великий відсоток невитребуваних паїв, близько 7,5 тисяч. Також великий відсоток необроблених земельних ділянок індивідуального сектору. Є проблема, і я думаю, що сьогодні в результаті нашого спільного спілкування ми її частково вирішили, але такі речі потрібно вирішувати на більш вищому законодавчому рівні щодо невитребуваних паїв, щодо необроблених паїв в індивідуальному секторі, щодо інших земель, які використовуються неправильно або не використовуються.
У кожної сільської ради свої проблеми. Тож не дивно, що у сільських голів назбиралось безліч запитань. Були в них слушні зауваження й до роботи районної служби Держземагентства. Ігор Андріївський, сільський голова Потятинець декількох скликань. Добре володіючи ситуацією на місці, окремі земельні питання не знає, як вирішувати й до сьогодні.
Найбільші проблеми земельні, які на території сільської ради, це є використання земель за межами населеного пункту. Оскільки є зміни в законодавстві і На даний час вже сільські ради не мають можливості заключати договори оренди і повноправно розпоряджатися землею. То на рахунок релігії. Ще плюс до того є зараз громадські пасовища, які є за межами населеного пункту. І нема зараз гарантії, можливо, буде якась постанова, чи щось, що треба за просте пасовище громадське, можливо, треба буде вносити якусь орендну плату. Наскільки відколи ми з 91-го, 93-го року пішла земельна реформа, яка до кінця тепер не проведена, починаючи з стільки років, в 95-му людям передали в приватну власність землю. Документи люди не мають. В межі населеного пункту визначені, є частина земель, які не введені, які дійсно повинні були введені в межі населеного пункту. Це громадські пасовища, господарські двори, які є на території. І зараз фактично вони не використовуються, але ті, які використовуються, сільська рада не має до того ніяких повноважень. І то і дуже багато тих земельних питань, які вони фактично законами не врегульовані. Отут після тої наради все ясно, що багато питань на наші запитання, багато відповідей не поступило. Нам напишуть через тиждень, через два, через три. Прийде знову рік і знову гроші в сільську раду поступати не будуть.
Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.